Сьогодні ми отримали чотири трансформатори напруги та один дизель-генератор від наших німецьких друзів та при сприянні Асоціації «Укрводоканалекологія».
З початку активних бойових дій в місті Чернігові у водоканала була проблема з електропостачанням на об'єктах підприємства. Так в кінці лютого повністю без електроживлення залишився водозабір «Полуботки», а в березні в результаті бомбових ударів та артилерійських обстрілів було знищено електричне та спеціальне обладнання на ряді насосних станцій водопостачання та водовідведення. Сьогодні ка пе «Чернігівводоканал» відновлюється, але це відновлення було б неможливим без допомоги друзів з усього світу. Гуманітарна допомога, яка надходить на підприємство, стає у нагоді при відновленні об'єктів інфраструктури. На цьому тижні від наших німецьких друзів ка пе «Чернігівводоканал» отримало чотири трансформатори та один потужний дизель-генератор. Ця допомога стала можливою завдяки тісній співпраці Асоціації «Укрводоканалекологія» та німецького комунального об'єднання.
Висловлюємо велику вдячність нашим німецьким друзям за надану гуманітарну допомогу та дякуємо Асоціації «Укрводоканалекологія» за сприяння отриманні необхідного обладнання.